Ми згадуємо часто матерів, і добрих, і поганих, різних, і бережемо в пам'яті стежки, ті, що ведуть на могилки до рідних. Живих і мертвих згадуємо ми, і тих, хто у собі життя незримо носить, а дні летять із відгуком німим. Життя все ближче нас до вічності відносить. Є в місяцях початки, є кінці, є дні народження, святкові дати. Мені ж згадати хочеться батьків і добре слово про усіх сказати. Без зайвих сліз, сентиментальних фраз ми згадуєм, батьки хоч і любили, суворіше наказували нас, більш боляче, ніж мами, нас, бувало, били. В той час, як мами пильно повсякчас тряслись над дітьми днями і ночами, батькам було, здавалось, не до нас, до радостей, до наших і печалей. Батьки боялись зайвий раз сказать, що люблять нас, що ми всі дорогі їм. Не знали, як тепло зі слів зв'язать, а нам здавалося, серця їх затверділі. І все-таки, і все, якщо татусь провів по голові моїй рукою, чи обійняв мене, мов той найкращий друг, його любов в ту мить текла рікою. І жодного сумніву не було, що він на все піде за нас, кістками ляже. Якщо прийдеться, кинеться в вогонь, чи в воду стрибне, як життя накаже. І ми враз розуміли, ось чому були вже сорок скроні його сиві, з яким трудом давався хліб йому, що ми безмірно є для нього дорогими. У роздумах знайти не можу зміст, чому у світі часто так буває, що, незважаючи на силу і на зріст, батьки скоріше мами помирають, що вдів на світі більше, ніж вдівців, і є нелегкою вся батьківська робота. І враз стискалось серце за батьків, скупих на ласку, щедрих на турботу. Відповідальний перед Богом за свій дім, він береже надію, мов зіницю. Шануймо ж з матерями і батьків по заповіді повній обітниці.